Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас на огляді топ мисливських з дерев'яною ручкою. Ось такий варіант. В комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут гравіювання ведмідь, тильник металевий, сталь 65Х13. Так, наступний ось такий. 650 гривень, код 634. Сталь 65Х13. Так, далі такий варіант за 500 гривень, код 939. Тут конструкція суцільна металева. Так, наступний у нас йде 650 гривень. Це у нас Колумбія, сталь 65Х13. Так, далі ось такий 650, код 233. Конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Тильник металевий. Ось такий варіант. Так, далі ось такий за 550, код 254. 550 такий. Наступний варіант це у нас фінка, чохол з екошкіри. Тут присутній гарда, тильник металевий, сталь 65Х13, загальна довжина 26 см. 800 гривень, код 668 для замовлення. Наступний у нас іде вовк, 650 гривень, код 241. Тут на ручці є голова вовка. Конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Так, далі у нас йде Колумбія Боуї. Це наша найпопулярніша модель мисливського ножа. 1 за 900 гривень, 2 за 1500, а 3 за 2100. Конструкція суцільна металева, має гарду, тильник металевий, код 517 для замовлення. Так, ось такий варіант у нас. 500 гривень, код 261. Це у нас акула. Конструкція суцільна металева, сталь 65Х13. Має ось таке гравіювання. Так, далі ось такий. 500 гривень, код 263. Сталь 65Х13.
Так, наступний у нас ось такий. Тут голова сокола, сталь 65Х13 і має гравіювання. 650 гривень, вибачаю, 750 гривень, код 265. Так, і так, далі, далі, далі у нас 500 гривень, код 448. Це у нас також акула. Сталь 65Х13. Наступний ось такий мисливський чохол з екошкіри, який кріпиться на поясі. 700 гривень, код 942. Тильник металевий. Сталь також 65Х13. І останній ось такий, це класична фінка. Сталь 65Х13, має склобій, 650 гривень, код 925. Щоб зробити замовлення або дізнатися детальніше, ви пишете нам на Вайбер або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.